Готуйте свої вогнегасники, подивіться, яка в нас пожежа. Цю штуку ми поки що відкладемо, тому що її поки тушити не треба, вона не горить. Citroen C-Crosser, або ж Outlander, або ж Peugeot чотири тисячі вісім, як вам захочеться. Він у нас на гарних дисочках виточені. Я вперше бачу такі диски, наверно, ні в Outlander, ні в Peugeot чотири тисячі вісім таких дисків не буде. Він у нас на зимовій гарній гумі з дуже красивим протектором таким, і вона ще дуже багато походить в сірому кольорі. Ми його трошки підпилили, так скажемо. Красивий такий. На такому фоні він з повним приводом. Ми його зараз провіримо, ми вам покажемо, як він працює. Електроскладання, регулювання дзеркал, є електрорегулювання сідушечки, все працює, низ, верх, все чітко. Тут у нас парктроніки виключаються, ось є тут ще подстаканник. Їх, до речі, там посередині два подстаканника. І тут ще один є. Є тут повний привод, ось очки, блокується. Така шайбочка цікава. Мультикермо шкіряне, круїз є, автосвітло є. Ніша тут така велика, телефон сюди удобно, я думаю, ложить буде. Шайбочка, ручничок, подлокотник здоровий, теж є тут розеточка ще. Оп. Мультимедіа здорова, є у нас камерка отак, оп. Камера в гарному стані, на цей рік реально класна камера. Да, клімат-контроль однозонний, з авто, це не просто не кондиціонер. Прикольно. Бардачок здоровий, ручка вам подарунок буде. Тут ще бардачок, да? А, є ще подогріви, точно. Я сів і думаю, що там мені некомфортно. Тут подогріви є ось. Вони так тут заховані, їх погано видно, але вони тут є. Кришка у нас, до речі, двохслойна така. Тут відкидається, так як ми зараз під'їхали на берег, дуже гарно, можна сюди так присесть. Вона, по ідеї, должна видержати нормальне навантаження і сидіти, кофійок попивати і дивитися на цю красу. Міста багато, є шторочка, є тут така, тут, мабуть, щось, аптечка, по ідеї, должна бути. Да, є ось аптечка, є домкратик і є трикутничок тут. Все, що треба. І ще, до речі, відкидується. Ну, кстати, якщо прям туди аж відкинуть, то буде ровний пол. І сидушки прям туди закидуються в нішу для ніг. Є тут парктронічки, фонарі у нас із ледами, леди тут виглядає, тут запасочка, можна наблюдати. Оце, оце максимальне типу, положення. Потім, я так розумію, отак, отак і отак. І, до речі, тут ще регулюється у нас спиночка по наклону. Оп. Це я тут спереді сидів, це, типу, виходить, я за собою сижу. Місця тут багато, сижу я високо. Тоже, якщо оцей подголовничок опустить, то я бачу дорогу. Хорошо мені тут сидіть. А посередині, ну, кстати, тунельчик, диви, тунельчик взагалі маленький. Типа невисокий. Це прикольно, тут і посередині теж удобно сидіти, але трошки для ніг місць маловато. Ну, я думаю, що вам тут буде комфорт. Я не всі ж такі високі, як я. Такий у нас підпал є на майданчику. Так що тушити ми його не будемо, ви вже ж потушите. Хоча її тушити не треба, вона і так гарна, зачем її тушити? Так що ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!